Їжа керує вами, хоч ви розумна і доросла жінка. Ви як Емілі із «Диявол носить Прада». Я нічого не їм, а коли знепритомнію, з'їдаю кубик сиру. Це не дисципліна, це насилля над собою, яке точно завершиться зривом. Бо психіка не витримує і завжди знайде спосіб врятувати вас від самої себе. Ви як Емілі, знаєте, щоб досягти цілі, треба терпіти. Ніякої їжі, ніякої слабкості і врешті аварія. Як могла така уважна Емілі не побачити машину? А знаєте, що це? Це психологічний опір. Коли ви самі себе не зупините, вас зупинить ваша ж психіка. Психіка хотіла спокою та поїсти. Так само і ви, коли йдете до цілі, хворієте, зриваєтесь, їсте на емоціях, заїдаєте стрес, бо щось постійно вибиває вас з вашого ідеального плану. Бо проблема, вона не в мотивації і не в тому, що ви недостатньо стараєтесь. Проблема то в голові. У такі моменти вам точно не до тренера, не до нутриціолога. Вам потрібен новий підхід, коли ми будемо працювати з глибинними причинами того, чому саме ви їсте на стресі та емоціях. На інтенсиві «Психологія стрункості» ми навчимося з цим боротись. Реєструйтесь, поки не стало пізно.